Головною новиною фінансового ринку України на другому тижні літа стало рекордне здорожчання євровалюти. Пише видання Тесен Офіційний курс євро від національного банку вперше в історії перетнув позначку у 48 гривень за одиницю. Фінансові аналітики наголошують, якби не нинішня стабільність долара могло б уже бути 50 гривень за євро. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому так виріс курс євро, чого очікувати на поточному тижні від долара, що наразі вигідніше. Долар, євро або є інші варіанти, докладніше далі. Курс готівкового долара четвертий тиждень поспіль був волатильним. Тобто щодня мінявся з несхідного на висхідний і навпаки. Але незначно, у межах 10 копійок. Максимум курсу у продажу був 41 гривня 44, 44 копійки до долару, мінімум 41,40. У купівлі, відповідно, 41 гривня 42 копійки і 41,33. На неділю, 15 червня, курс був, відповідно, 41,45 і 41,38 гривень до долару. Експерти говорять, що Ситуація на тіньовому ринку не міняється вже місяць. Міняйло в умовах стабільності розхитують курс для отримання значнішого зиску. Тренд курсу євро у нелегалів був стабільно висхідним другий тиждень поспіль. З 9 по 15 червня курс підвищився у середньому до 48,25 гривень за євро у продажу, тобто на 55 копійок, і до 48,5 у купівлі, тобто плюс 40 копійок. Нацбанк весь минулий тиждень послаблював гривню як до долара, так і до євро. Та якщо євровалюта встановила новий рекорд подорожчання, перетнувши позначку у 48 гривень до євро і дійшла від 47,27 до 48,08, то долар спершу підріс до 41,46 за одиницю, тобто на 16 копійок станом на середу, 11 червня, а потім здешевше до 41,49. На понеділок, 16 червня, Нацбанк зміцнив гривню як до долара, так і до євро. Офіційні курси було встановлено 41 45 гривень до долару плюс 5 копійок за тиждень і 47,69 гривень до євро, тобто плюс 42 копійки за тиждень. Співвідношення долар євро збільшилось з 1,14 до 1,15 долара за євро. Як стверджують аналітики, попит на готівкову валюту знову зростає, але перш за все за рахунок євро. Так, за 4 місяці поточного року банки завезли готівки на 664 мільйони доларів, що стало мінімумом за останні 20 місяців. Однак в вперше частка євро перевищила 46%. Причина, на думку експертів, полягає у слабкості долара, а також у збереженні проблеми зовнішнього американського боргу, який зростає і вже сягнув 37 трильйонів доларів. НБУ відобразив цю динаміку в рекордній вартості євро до гривні. Історичний максимум склав 48 гривень, 8 копійок за євро. Втім, аналітики впевнені, що курс буде тільки зростати. Що стосуватиметься долара, то коливання курсу вгору вниз будуть, але не ні, у межах 10-15 копійок для готівкового ринку. Це означає у середньому коливання від 41,60 до 41,75 гривень до долара у продажу, і від 41,5 до 41,20 гривень до долара у купівлі. А от щодо євро думки розійшлися. Частина експертів очікує, що євро продовжить повільно дорожчати доти, доки США не визначаться з розмірами торгівельних мит на імпортні товари. Перший дедлайн для цього 9 липня коли спливає час від термінування введення з боку США нових високих тарифів для країн ЄС. Експерти підкреслюють, що євро дорожчає до долара у зв'язку зі слабкістю і невизначеністю на даний момент перспектив американської економіки. Тож євро зростатиме і надалі. На поточному тижні курс може бути не вище 48,50 гривень за євро, але вже найближчим часом позначка 50 гривень до євро виглядає вельми імовірною. Щодо продажу та покупки валюти, то у розрахунку на тривалу Перспективу можна купувати готівкові долари, поки курс нижчий за 42 гривні до долару. А от купівля євро як засобу для інвестицій залишається ризикованою. Як запевняють експерти, найбільший дохід зараз може дати золото у банківських зливках, чистота 99,99% 99 золота, або в інвестиційних золотих монетах. А ось продавати валюту експерти без крайньої необхідності не радять. Як виняток, можна продати євро тим, хто купив їх від. 9 до 13 травня, коли цьогорічний курс був на мінімумі 45,30-45,60 гривень до євро, чи у жовтні-грудні минулого року, по курсу ще 43 гривні до євро. За підрахунками експертів, арифметично дохід складе понад 15% річних. За підрахунками дослідників загальний внесок тимчасових біженців з України у ВВП Польщі з 2022 року зріс майже вдвічі. З 1,5% у 2022 до 2,7% у 2024 році нагадує видання BBC Україна. Головний внесок українців у польську економіку полягає у її розширенні та стимулюванні швидшого росту. При цьому українці збільшують доходи бюджету не лише як працівники чи підприємці, а й як споживачі. І обидва ці напрямки праця та споживання приносять державі додаткові доходи у вигляді податків. І ту частку буде втрачено, якщо біженці повернуться додому в Україну. Вважають автори спільного дослідження управління високого комісара з питань біженців та компанії Deloitte. показово, що ця думка буде розходитися з багатьма сталими уявленнями та упередженнями, як серед поляків, так і серед українців. Мене звати Яна Пун. Докладніше далі. На початку російського вторгнення Польща прийняла найбільше біженців з України й одразу відкрила свій ринок праці для них. Досі за показниками працевлаштування вона випереджає інші країни, які прийняли багато українців, передусім, німеччину та чехію. За даними на червень 2024 року, якими оперують дослідники, рівень працевлаштування серед українців зріс до 69% порівняно із 61% роком раніше. А зарплата з 3100 до 4000 злотих це близько 940 євро. Тобто зарплати біженців в середньому приблизно на п'яту частину менші від середньої зарплати в Польщі. Водночас безробіття знизилося з 15 до 8%. При цьому найвищою, а саме 91% є зайняті серед приватних підприємців, тих, хто і в Україні мав власний бізнес. Серед тих, хто в Україні не працював і не вчився, рівень працевлаштування в Польщі становить 35%. Високі показники працевлаштування є причиною того, що 80% доходів домогосподарств українських біженців у Польщі надходить від роботи. Державні виплати на дітей у 800 злотих на місяць. Отримують 42% родин. Лише 5% звертались до соцвиплат на оплату житла, і 4% по виплати з інвалідності. Разом із тим відзначають дослідники великий приплив біженців з України з початком російського вторгнення лише посилив досить велику присутність українських мігрантів, які перебували у Польщі до початку повномасштабної війни. Банк Польщі оцінював їхню кількість в 1-2 мільйони впродовж 2014-2018 років. Але вони мали дещо інший демографічний склад. Якщо трудові мігранти були жінки та чоловіки працездатного віку, то серед воєнних біженців 67% – це жінки з дітьми. Зарплати українок біженок є меншими ніж зарплати чоловіків, але це приблизно відбиває загальну різницю в зарплатах між жінками та чоловіками на польському ринку. Хоча приплив біженців на початку коштував досить багато для Варшави. Додаткових бюджетних коштів, які забезпечили українці, було більш ніж достатньо для покриття усіх видатків. Очікується, що до 2030 року українці забезпечать 3,2% ВВП Польщі. Тобто, позитивний вплив українських біженців на економіку є більшим ніж раніше, очікували дослідники з Делоїту. Не варто також забувати і про приплив капіталу, який забезпечили біженці зі своїх заощаджень та рахунків українських банків. Виникає питання, чи є в цьому користь для поляків, наголошує BBC. Якщо керуватися спрощеним уявленнями про попит та пропозицію на ринку праці, то такий приплив працівників мав би негативно вплинути на польських працівників, збільшив би безробіття та знизив би зарплати. Але цього не сталося, наголошують автори дослідження. Ба більше дані свідчать, що із кожним додатковим відсотковим пунктом працевлаштування українців. На відсотка зростала і зайнятість серед поляків. Свідчень про зниження зарплат також немає. Натомість є причини припускати, що саме приплив великої кількості працівників українців сприяти і підвищенню середніх зарплат серед поляків. Дослідники пояснюють, що це відбувалось передусім завдяки тому, що українці отримували менш кваліфіковані та оплачувані роботи, тоді як поляки пересувалися на більш кваліфіковані та оплачувані. Імовірність того, що біженці отримують контракт у польського роботодавця, є вдвічі меншою ніж для громадян Польщі, і лише не багатьом із них вдається отримати високі зарплати. Хоча поступово біженці й переходять на бажані професії, їхнє працевлаштування залишається суттєво і диспропорційно прив'язано до елементарної діяльності. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Ціни на харчові продукти в Україні наблизились до рівня цін у сусідніх європейських країнах. А за деякими позиціями навіть перевищують його. Цитує заступника голови Нацбанку Сергія Ніколайчука громадське. А все через те, що вітчизняних овочів українцям просто не вистачає через війну. Деякі категорії стали вирощувати 3-4 рази менше. Тож 70% овочів та фруктів доводиться імпортувати. Тому подекуди імпорт і визначає ціни. Мене звати Яна Порхун, про те, що ж відбувається з цінами на продукти, докладніше далі. Візьмемо, наприклад, вартість картоплі. Торішня картопля в супермаркетах продається в середньому за 36 гривень 70 копійок за кілограм проти 32,3 і гривень торік. Тоді як молода, за 62 гривні 73 копійки. Минулого року ціна становила 47,66 гривень. На базарах, звісно ж, дешевше. Але розраховувати на дешеву картоплю не варто. Ціна залежать від погодних умов, а вони не дуже сприяють картоплі. Десь засуха, десь надмірні дощі. Картоплі вітчизняного виробництва зазвичай вистачає до листопада чи нового року. Після цього її завозять з Польщі чи Литви за вищими цінами. Якби картоплі садили більше, ціна попала, але цього не відбувається. Ситуація у 2025 році може покращитись лише в разі ідеальних погодних умов влітку та у вересні, що звучить досить утопічно. Наголошують експерти. Картопля вимагає значної кількості регулярних помірних опадів та відсутності пікових температур. Це вже давно не про нашу погоду цього року. В окремих областях спостерігається тенденція з браком води навіть на полив, що пов'язано зі знищенням коховського водосховища та зміною клімату. Нічим не краща ситуація з помідорами, які сьогодні коштують в середньому 95 гривень 70 копійок за кілограм. В той час як минулого року середня ціна становила 79 гривень 49 копійок. Україна, хоча й має великі теплиці з помідорами, й огірками на заході країни Вінничині та Черкащині, та все ж залежна від імпорту. Це Іспанія, Туреччина, Марокко. Цьогоріч ці країни пережили надзвичайно низькі температури квітні, що тягне ціни вгору. Весняні заморозки взагалі дорого обійшлись українській фруктовій індустрії. У деяких господарствах втрати складають 100%, зокрема, якщо говоримо про абрикоси та персики. Втрати врожаю вишні та черешні сягають у господарствах до 50%. Тож не дивно, що кілограм вітчизняної черешні на столичному ринку обійдеться в середньому в 180 гривень, а імпортної у 380 гривень за кілограм. Частково постраждали також груші та яблуні, тож яблука нині в середньому коштують 85 гривень 20 копійок за кілограм. Хоча минулого року їхня ціна в цей час була 28 гривень 11 копійок. Якщо ця тенденція продовжуватиметься, то такі звичні для українців яблука поступово стануть преміальним продуктом. Погодні катаклізми в країнах виробниках бананів також привели до суттєвого підняття цін. Кілограм бананів в середньому коштує 74-15 гривень за кілограм. Хоча торік середня ціна становила трохи більш ніж 64 гривні. Українці переважно обирають купувати саме вітчизняні фрукти та овочі, хоча вже й звикли до імпорту та того, як він смакує. А різниця в смаку все ж є у сезон. Саме українські овочі та фрукти максимально розкривають свої смакові якості. Це і є їхньою перевагою. Втім, системна проблема вирощування овочів та фруктів в Україні це відсутність робочих рук. Овочі потребують насамперед догляду спеціалізованих працівників, а їх немає. Тому ситуація в цьому плані ускладнюється до критичної межі. Ще одна проблема: відсутність овоча сховищ, що не дозволяє зберігати продукцію достатньо довго, і ця ситуація у зв'язку з війною тільки погіршилась, наголошують експерти. Зруйновано багато сховищ, чимало їх залишилось на окупованих територіях, а це приблизно третина від загальної кількості сховищ в Україні. Виникає питання: а що буде з цінами далі? На аграрному ринку працює закон: що більший врожай, то менша ціна і навпаки, тому не треба розраховувати на дешеві фрукти та овочі. Експерти прогнозують, що ціни будуть вищими щонайменше на 20% аніж минулого року, а за деякими позиціями і на 50%. І доки не завершиться війна, а до плоду овочевих ферм не повернуться робочі руки. Ціни на продукцію все так же і залежатимуть від імпорту. Це канал Телеграм. Мене звати Яна Пурхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.